Всім привіт! Сьогодні пропоную застрибнути в останній вагон та приготувати ось такий смачний полуничний джем. Для цього нам знадобиться 1 кг вже очищеної та помитої полуниці. Полуницю подрібнюємо будь-яким зручним для вас способом. Я роблю це за допомогою погружного блендера. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Тим часом я добре подрібнила нашу полуницю. За бажанням ви можете її процідити через сито, щоб позбавитися кісточок, але вони мені не заважають. Переливаю в кастрюльку наше полуничне пюре, додаю туди цукор пропорції 2 до 1. Тобто на 1 кг полуниці я взяла пів кілограма цукру. І все ретельно перемішую та ставлю на середній вогонь закипати. Після закипання уварюю 40-50 хвилин до потрібної мені консистенції. Чим довше ви будете варити ваше варення, тим густіше воно буде. Мені вистачило 40 хвилин, і зауважте, що після остигання воно буде ще густішим. В цей час, поки варилось моє варення, я підготувала банки. Я їх добре вимила. Баночки і кришечки беру ось такі для дитячого пюре. Стерилізую банки у мікрохвильовці, наливаю туди трохи води і 2-3 хвилини їх там тримаю. Кришки стерилізувала у кип'ятку. Тепер ще кипляче варення, не знімаючи його з вогню, розливаю по баночках та закриваю стерилізованими кришечками. Варення перевертаємо та загортаємо у теплий пледик. Залишаємо до повного остигання на одну добу. Ось і все. Така кількість варення в мене вийшла. Кришечки на банках мають втягнутися. І коли ви будете відкривати варення, у них буде такий хлопок, як у дитячого пюре.
Ось вам показую, як виглядає полуничний джем після остигання. Він такий дуже густий, смачний, в міру солодкий, справжнє літо у банці. Думаю, це саме те, що потрібно для млинців, оладок, до кисломолочного сиру та інших ваших улюблених десертів. Зберігайте літо у баночці для ваших холодних зимових сніданків та вечорів. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Смачного!